Після здобуття незалежності у 1991 році Україна постала перед викликом створити власну фінансову систему. У перші роки незалежності тимчасовим засобом платежу стали купони, так звані карбованці. Вони швидко знецінювались, інфляція зростала, і людям було важко зберігати заощадження. Настав вересень 1996 року. 2 вересня – день, який увійшов в історію як момент народження національної валюти України – гривні. Це стало символом економічної незалежності та державного суверенітету. Гривня була введена в обіг указом президента Леоніда Кучми. Упродовж двох тижнів, з 2 по 16 вересня, старі карбованці обмінювались на гривні за курсом 100 000 до 1. Паралельно обігувалися обидві валюти, а вже після 16 вересня – виключно гривня. На банкнотах зображені видатні діячі української історії – Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Франко та інші. Це була не лише фінансова реформа, а й утвердження національної ідентичності. Запровадження гривні стало важливим кроком у побудові незалежної української держави. Відтоді вона — не просто валюта, а символ нашої єдності, сили та прагнення до власного шляху.